Всім вітаннячка. Сьогодні вперше випустила свої цеплятка на двір з квочкою. І от їхнє знайомство, це я їх ледве вигнала. Знайомство з Мишком вон. Мишка настрашилися всі, і квочка, і цепетка. Підскакують. Я їх ледве вигнала, ледве. Вони не були на дворі і обмежено були в своїй кліточці. От там Мишко собі сів, він їх настрашився, а вони його. Нічого, я потрошки буду їх тепер випускати. Вже є. Там он де буде, обгорожую. Маленькі мої такі. Сонця і світу не бачили, правда? Ну що ж, сьогодні трошки, бо ще двоє лишилося в клітці. Там. Гайда, гайда, за, за маму, гайда. Гайда, видно діло, що ви зразу не привикнете на двір йти. Гайда, малеча, гайда, вон той маленький чижик мій. Гайда. Ну все, гайда, заходьте назад. Ні-ні-ні, ти куди, ти куди, ти куди, куди, гайда, гайда, гайда. Куди? Чижик, куди? Гайда, гайда, гайда. Чижик, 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 чижик. Гайда, маршируй. Не туди, не туди, куди ж ти маршируєш? Опа, опа. Ой, злапала, зараз буде квочка бігти до мене вовсю. Гайда, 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 заходь, не хочеш? Сидіть в клітці зараз. Ой, помаленьку. Треба перерахувати зараз їх всі. Отак. Мишко їх, вони Мишка і всього світу настрашились.